Доброго раночку, любі друзі! Ви на каналі idearoll, це d сто новин світу настільних рольових ігор, випуск номер п'ятдесят дев'ять за дванадцяте травня. Так, дату правильно сказав. Сподіваюсь, ви вже налили собі кавусі ранкової з вітамінкою С і готові слухати про новини. А їх сьогодні є. Перед тим, як почнемо, як завжди, будь ласка, на ЗСУ задонатьте, це завжди треба робити. І якщо ви сьогодні ще не робили, це ваш сигнал піти і зробити це. Дякую. А перед тим, як почнемо, хочу нагадати, що є Темнобаштове Болото. Це мій телеграм-канал з новинами світу НРІ, але в текстовому варіанті там їх набагато більше, тому що я фільтрую, що йде в YouTube випуск. Також підписуйтесь на телеграм-чат idearoll, ну, підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще ні. І також сьогодні, в кінці цього відео, я хочу розказати трішечки про одну дуже круту гру на базі відео від Сондера. От вона стоїть, ви можете її побачити. Так що не переключайтесь, як то кажуть, це буде, мабуть, вперше в d сто, де я в кінці про щось таке розповідаю. Не той формат, який ви очікували, але на нього у мене нема сил, так що пробачте. Ладно, поїхали, пес там перевертається, йому класно, і нам всім класно, поїхали до новин. І одразу пару новин з дружнього телеграм-каналу «Рольовий Топограф». Cyberpunk Red отримує доповнення з бойовими мистецтвами під назвою Interface Red Volume. Це повідомляє сам видавець. Доповнення буде розділ Cyber Fist of Fury, який додасть двадцять три бойові мистецтва, серед яких бокс, кунг-фу, капоейра, стиль п'яного кулака, арасакате, ганфу та інші. Interface Red – це взагалі серія сорсбуків, які додають купу додаткового лору, правил та іншого в світ кіберпанка. А четвертий випуск вийде вже буквально через один-два тижні, так що чекаємо. Пойзо, ой, пробачте, Пайзо анонсувала вихід гри за шістдесят баксів Pathfinder Lost Omens Draconic Codex. Я так розумію, це вже зараз тренд випускати сеттінги і гайдбуки по драконам. Нагадаю, що DnD нещодавно е, такі анонсувала і вже випускає. Так ось, в цій книзі буде двісті двадцять чотири сторінки з лором, стати для двадцяти різних типів драконів, дев'ять драконів богів, нові драконові походження для ваших персонажів, пакти з драконами та багато чого іншого. Е, книгу слід очікувати десь у грудні. Ну і переходимо до новин Кікстартеру. Герої Меча та Магії три. Пам'ятаєте, така культова гра? От по ній зараз Modiphius робить свою Т Т Р П Г, ну хтось з поляків її робить. Вона буде, звісно, на два де двадцять, стандартному рушії Modiphiusів, але є проблемка. Обкладинку намалювала Русь, і її арти також є десь всередині книги. Розробники цей факт підкреслюють, Ім'я та прізвище цього, цієї людини усюди на сторінці, так що вирішуйте самі, чи хочете ви цю книгу, чи ні. Всередині все, що ви очікуєте, лор героїв. Взагалі гра заснована на The Restoration of Erathia, тобто з третьої частини. двісті сторінок, вісім фракцій, всі замки, ну, коротше, це те, за що всі люблять героїв. Брати це чудо чи не брати, це ваше вже рішення, але якщо надумаєте, то пі ді еф вісімнадцять євро, а кортник сорок п'ять. Також можна взяти всякі геймбуки, артбуки, якісь мапи, і є безкоштовний квікстарт, щоб помацати цю систему, цю гру і вирішити, чи воно вам треба взагалі. На BackerKit почалась кампанія OSRIC три. Або, я не знаю, O S R I C три. <laughs> Так, так, та сама гра, яка взагалі започаткувала рух Old School Revival в дві тисячі шостому році. Це ретроклон ей ді енд ді першого. Якщо в другій частині OSRIC були трішки проблеми з ліцензією, вони там щось переіначили, то третя частина буде повернення прямо всіх цих правил, які вони чи вирізали, чи змінили, щоб було максимально, максимально близько до ей ді енд ді один. Будуть дві книжки в горизонтальному форматі, тобто в ширину більше, ніж висоту. Я б не дуже таке люблю, якщо чесно. Тобто книга гравця і книга майстра, ну, по, по класичним е, канонам. пі ді еф-очки будуть безкоштовними одразу після закінчення кампанії. Також обіцяють повний модуль для Foundry, і якщо хочете, можете взяти GameScreen. Але якщо ви хочете підтримати авторів, то можна взяти пі ді еф-ки за десять баксів, там ще додадуть всякі додаткові матеріали, які безкоштовно не будуть доступні і навіть дещо ексклюзивне. Дві друковані книги підуть за сімдесят баксів, або можна за сорок п'ять чи за п'ятдесят, здається, взяти Print on Demand коди для Drive-Thru ар пі джі. Є такий культовий, як виявляється, аргентинський комікс під назвою Liquid Steel. Це такий панк, біопанк, хімія, алхімія, протохімія, е, психологія, купа сірих рішень і так далі. Намальований такий в впізнаваємому стилі від автора Енріке Алькатена. Smithsonian Art Council анонсував перший переклад на англійську цього коміксу, і разом з цим буде гра по цьому, по цьому світу на базі правил тройка. Вона буде повністю сумісна з тройкою, але можна використовувати і окремо. Сам комікс поєднує в собі елементи кіберпанку, технонуару та фентезі. Це візуально потужна історія про світ, де технології, магія та занепад переплітаються в атмосфері постапокаліпсису. Комікс вважається одним з шедеврів аргентинської графічної літератури. пі ді еф обох можна взяти за шістнадцять фунтів, дві друковані книги за шістдесят фунтів. Також можна книги брати по окремості. І щось перехідне між кікстартером і новини з України.
На кікстартері стартувала колода українського таро під назвою Ukrainian Night від офігезної української художниці Марії Тобішек. Чи Тобішек. Пробачте, можливо, я зовсім неправильно вимовив це прізвище, але не знаю, як правильно. Арт – це український фольклор, вісімдесят різноманітних карт в офігезними ілюстраціями, які мені дуже подобаються, я одразу забакав, чого і вам бажаю. тридцять євро коштує одна коробка, а плюс можна взяти all-in, там будуть і дерев'яна коробка, і навіть хусточка для вашого алтаря, <laughs> кастомні свічки і книжка з артбуком і лором. Теж звучить офігезно. Підтримуємо своїх, вони вже зібрали купу грошей, я дуже-дуже за них радий. Geekach анонсував нову локалізацію, нову книжку для поклика Ктулху, він же Ктулхач, він же Call of Cthulhu, під назвою Doors to Darkness – Двері в морок. Це книга, що містить п'ять легендарних ознайомчих пригод для початківців, як вартового, так і гравців, у класичному сеттінгу країни Лавкрафта двадцятих років. Скоро буде передзамовлення, але коли – не сказали. Як ви знаєте, журнал «МІМІК», дайджест різних статей по ен ер і, заколабився з ем вісімдесят сім зірочка Games і вже активно, активно його доробляють. Зовсім скоро його можна придбати, а я хочу вам показати один з розгортів цього журналу. Як ви бачите по палітрі жовтій, це новий клас для Mörk Borg, моєї улюбленої системи. І хто ж його написав? М-м, я прям не знаю. Купите МІМІК і розкажете. А якщо ще проведете, то напишіть в коментарях, мені буде дуже приємно. Я трішки провтикав на минулому тижні розказати про це відео, але виправляюсь, розповідаю зараз. Dice and Bones випустили нове відео для гравців-початківців і називається «Як оживити вашого персонажа». Так, там розповідається, як зробити вашого персонажа більш яскравим, більш живим, більш цікавим. Не обов'язково прописувати передісторію в віршах на двісті сторінок. Прості поради допоможуть вам відчувати себе впевненіше, зробити вашого персонажа живішим і більш привабливим для інших гравців, щоб з ним, не знаю, спілкуватися, якось взаємодіяти. І ваш ГМ вам скаже дякую. Так що подивіться, будь ласка, поставте там лайк, вподобайку, напишіть приємний коментар. Сьогодні день українського ютуба та оглядів. І наступний <laughs> огляд на Monty Python. Так-так, якщо ви не знали, є настільна рольова гра по ній і видає Exalted Funeral. Так ось, ігри до столу викатали свій огляд правил, що це таке, як грається. Подивіться на ці дивні куби, подивіться на цю прикольну ширму майстра, яка ще і функціональна, і щось показує гравцям. Звучить божевільно. Чесно скажу, не дуже розумію, як в це грається, як воно виглядає, принаймні під час гри, але вже записався до нього, <laughs> ну, принаймні, я так думаю, що записався до нього на гру, і колись пограю, і потім обов'язково розкажу вам про свої враження. Але подивіться, можливо, вас теж зацікавить, особливо, якщо ви любите оцей фірмовий британський гумор, бо його прям в самих навіть правилах дофіга, ну і сама гра – це прям <laughs> квінтесенція цього всього. Виглядає цікаво, виглядає прикольно, лайк, вподобайка, коментар під відео на каналі Ігри до столу.
Демо і куби, вони ж Д М К, випустили огляд Sorcerer з Mage the Ascension. Я тільки чув про Mage the Ascension, про Sorcerer взагалі нічого не чув, так що цікаво було послухати. Якщо ви така сама людина, як і я, то не буде нічого спойлерить, ідіть і слухайте. Також Д М К записали шортс або цей ваш TikTok на дев'яносто секунд, де розповідають Еберон. Тобто про Еберон за дев'яносто секунд. Якщо вам цікаво послухати про цей сеттінг для ДНДшечки, за дев'яносто секунд дізнаєтесь, що це таке. Хе-хе. Маленький новий канал під назвою «Пройди світ» випустив unboxing коробки Forbidden Lands. А, мені завжди було цікаво, що ж там все таке всередині, і виглядає достатньо прикольно. А, самі правила для мене трішки душноваті, але все рівно гра достатньо цікава. І подивитися, що ж там всередині цього бокс-сету, дуже цікаво. Поставте йому лайк, вподобайку, це допоможе просунути відео. Для молодих каналів це неймовірно важливо. Та й для старих теж це завжди важливо на Ютубі. Перед останнім відео я хочу нагадати, що триває запис майстрів на fancon, який буде вже зовсім скоро, а запис майстрів закінчується на цьому тижні. Якщо ви хочете там щось провести, але ще не подали заявку, то самий, то самий час. Місця вже закінчуються прям дуже швидко. А якщо ви хочете отримати кастомний куб, який я зроблю спеціально для тих, хто проведе якусь борг-гру, неважливо яку, Pirate Borg, Core Borg, Death in Space, та що завгодно на fancon, напишіть мені, ви отримаєте цей куб, вам треба тільки записатися і провести. Ну і показати мені, що ви записалися. Так що не гайте часу, я знаю, хтось вже відгукнувся на, на цей призив, і я вам дуже вдячний. Робимо fancon краще, робимо НРІ майданчик кльовим. І до останньої перлинки наших сьогоднішніх YouTube роликів це огляд U V G Ultraviolet Grasslands від Сондера. Сондер взагалі останнім часом оглядає достатньо багато кльових і цікавих ігор, які я особисто я дуже люблю. І от він добрався до U V G. Це, мабуть, перший, хто їх згадав от прям в огляді на сучасному українському просторі. В двох словах, я попрошу вас все ж таки подивитися його, бо це буде важливо до того, що я буду розповідати після цього ролику. Але в двох словах це наркоманська weird гра, де ви в sci-fi сеттінгу подорожуєте своїм караваном крізь неймовірно дивні місця, робите відкриття, торгуєте, зустрічаєте дивних персонажів, потрапляєте в дивні локації. І все, щоб пересекти неймовірно довгий ландшафт і добратися до чорного міста. Охренітельна гра. Я сподіваюся, ви подивитесь цей ролик, поставите там обов'язково лайк, вподобайку, коментар і повернетесь сюди, бо ми продовжимо. Я хочу розказати більш детальніше про цю гру, те, що Сондер не встиг, і дати більше контексту.
І так, ю ві джі – це вже друга редакція, вона дуже красива. Якщо вам подобаються арти, наприклад, Мьобіуса, тут <laughs> це ваша, це ваша книга. Що в ній цікавого? Його і вправду написав один чувак, це чех, його ім'я Лука Реджек його зву, але Сондер зве його Лука Реєк, і це, можливо, правильніше. Ну, хто знає. Коротше, я буду казати Лука Реджек, я сподіваюся, він не обідеться. <laughs> Так ось, Лука – це наш слон. І про це я розповідав, що D сто він підтримує Україну, ненавидить нашого північного сусіда, оце все. Ще це неймовірна, неймовірно талановита людина. Він повністю сам зробив всю цю книгу, всі ілюстрації, весь текст і всю верстку. Тобто це повністю труд однієї людини. Це просто охреніти. А, так що, про що сама гра? Це, собственно, ваш караван, тут багато опцій для його створення, ви подорожуєте між локаціями, обираєте, куди йти, робите якісь детури, щоб дослідити місцевість. І кожна локація – це прям свій якийсь окрема пригода, окремий сеттінг і так далі. Що класного в цьому? Так, це різноманіття, там більше тридцяти різних локацій, в своєму огляді Сондер про це показує і розказує в цій, в цій книзі. Тобто оце все, це всі локації з купою зачіпок, з купою рандомних енкаунтерів, ен пі сі, мапами, якщо треба, і так далі. Але про що я хочу особисто додати, це те, що Лука Реджек, на жаль, графоман. Неймовірний графоман, графоманістий. А, да фіга води на кожну локацію. Це класно читати як книгу. Тобто я іноді е, гортаю цю прекрасну книгу, як, знаєте, як fiction. От мені класно попасти в якийсь е, той світ, неймовірний, паралельний чи sci-fi світ, абсолютно дивний, і почитати про його мешканців і так далі. Але коли ви будете готуватися до гри, ви будете хапатися за голову: боже, Лука, навіщо, навіщо ти так робиш? Особливо це проблема, якщо ваші гравці попадуть в якусь, захочуть піти в локацію, яку ви не встигли підготувати. І тоді вам придеться брати хвилин двадцять перерви і вичитувати нову локацію, розуміти, що там і як там. А я нагадаю, що під час подорожі вони можуть знаходити рандомні локації, якісь артефакти забутих цивілізацій, чи руїни і так далі. І для цього є таблички, які теж <laughs> достатньо громоздко розписані. І поверх всього це все англійською, іноді вона тут дуже вичурна. Тому, якщо ви плануєте вести ігри по ю ві джі, то будьте готові, що вам треба продиратися крізь прям тонни тексту. Друга штука, яку я хочу розказати про цю гру, додати трішечки до того, що сказав Сондер, бо він показував ю ві джі Quick Start.
На жаль, цей квікстарт старий, він для першої редакції. Перша редакція від другої достатньо сильно відрізняється, особливо в правилах. Тому роздавати квікстарт на своє... Ну, вам треба його самому прочитати і підкоригувати, якщо треба, бо він дійсно застарів. Багато часу пройшло між першою і другою редакцією, навіть першу редакцію він переписував там декілька разів, вона так достатньо змінювалася. Але повернемося до нашої ю ві джі другої редакції. Вона заснована на своїй системі. Ця система раніше в першій редакції звалась сі кет, це абревіатура. Але зараз вона називається Synthetic Dream Machine, ес ді ем. І що це таке? Це New S R, такий, знаєте, майже типовий, купа статів і так далі. Але є проблема. Я нагадую, що Лукара Джек графоман, і не просто графоман, а прям з уклоном в езотерику. Тому там е, перейменовані класичні атрибути, тепер це там ха-фа-ха, щось таке, там душа, тіло, розум, бла-бла-бла. Там купа дивних рішень з кидками, там будування оцього свого кидка через купу атрибутів, скілів, модифікаторів. Аж зуби зводить для такої системи. Але дуже офігезний, дуже офігезна процедура самого каравана. Тут не відняти, не додати, подивитися, оця схема, вона тільки на перший погляд виглядає страшною, але коли ви з нею розберетесь, там все достатньо просто. Якщо ви все ж таки захочете пограти по системі, яку автор сам вводить для своїх друзів, вам придеться продиратися, а я I mean it, продиратися крізь сторінки, бо проста генерація персонажа, вона розкидана по всій книзі. Це неможливо. Який він талановитий, так він погано вміє структуру. А також, можливо, вам буде зручно придбати альтернативну генерацію персонажів, яка оформлена в вигляді коміксу під назвою Eternal Return Key. Це, як ви бачите, комікс, де ви крок за кроком створюєте свого персонажа. І знаєте що? Там теж додатково дофіга інформації, якої нема в ю ві джі два і. Додаткові айтеми, додаткові абіліті, магія, бекграунди і так далі. І це не все. <laughs> Інформації в цих книгах теж може бути недостатньо, щоб нормально згенерувати і далі грати. Тому хочу розказати про те, що нещодавно на BackerKit зібрала продовження або приквел-сиквел для ю ві джі під назвою Our Golden Age. Це інший регіон, в який ви не попадаєте в оригінальній серії, де більш в таку роботизовану епоху все уходить. І з ним, ну, окрім того, що це знов буде офігезна величезна книга, яку я повністю все забакав, бо це неймовірно красиво, е, входить так званий Wastelands Guidebook. І його вже безкоштовна пі ді еф-ка можна, може бути скачана з Patreon або Exalted Funeral. Це окремий гайдбук, рулбук для ес ді ем, який В одне місце, нарешті, всі правила концентрує з усіма табличками, з усіма процедурами. І тепер не треба лазити по всім <laughs> сторінкам U V G, шукати те, що вам треба, а де я можу айтеми придбати, а яка процедура на початку, щоб придбати свій караван. І це всі в різних сторонах, це на, одна на двадцятій сторінці, інша на сто дев'яностій, і нема ніякої, знаєте, чіткої структури, по якому ти прийдеш перший, другий, третій крок. Дуже-дуже бісить, але ну, це, знаєте, шлях для тих, кому хочеться. Кому хочеться. Так ось, е, дуже раджу, до, до речі, подивитися ще на Our Golden Age, бо він розширює всесвіт. І що я хочу ще показати з того, що не показав Сондер, це, наприклад, один з найкрасивіших, один з найкрасивіших геймскрінів, який я коли-небудь бачив. Ось він так виглядає. Оу, бачите, на ньому U V G написано, красиво. Ті, хто бачили відео Мілтона, ви бачили, що оцей неймовірний геймскрін стояв у нього позаду на поличці. Але він виглядає всередині так само, як перші сторінки е, книги основної. Так що це дуже зручно і комфортно. Також існують декілька додаткових книжок для ес ді ем, от, наприклад, як ось ця, тільки з додатковими спелами і додатковими, здається, монстрами. Та, якщо вам таке цікаво, то можете туди піти подивитися. Також я дуже хотів показати одне з того, що мене так привабило в цій грі і зірвало башту. Мапа. Ви бачили кусочки мапи в основній книзі, але окремо продається сама мапа, яку ви можете викладати на стіл, і люди будуть відмічати там свої знахідки, свої енкаунтери, де що. І от сама мапа виглядає, якщо розкласти. Оце перша сторінка. Уп. А тепер і ще один лістик. І оце все ще мапа. Пробачте, що так погано видно. От дивіться, оцей і оцей. Я зараз покажу детальніше. І на цій мапі ви можете е- відмічати все, все, що ви знаходите, ваші маршрути, куди ви зайшли. Е, ось це всі місця, це ваші місця для дослідження. Там постійно буде щось нове. Знаєте, як в Wild Sea Discoveries. От ви просто подорожуєте і в якийсь момент захочете від'їхати, бо побачили, здається, щось бліснуло на горизонті. І там якесь відкриття, там можна щось знайти, якийсь encounter, якийсь, можливо, товар на продаж чи артефакт і так далі. Ахеренно. Дуже раджу. І хотів би порекомендувати, якщо вам подобається подобний вірдовий ландшафт, то можна подивитися на іншу книжечку під назвою The Painted Wasteland. Як ви бачите, вона дуже по стилю схожа на, на ю ві джі.
Єдине, що вона під O S E, що, як на мене, дуже дивний вибір, але вона простіша для освоєння, тут більш зрозумілі е, таблички, трішки менше тексту, тобто ви не так сильно загубитесь, і тут більш понятний hexcrawl. Так що, якщо вас цікавить щось е, схоже, але легше, то це воно. Ну і плюс G M Screen тут теж дуже миленький, і бачите, е, автор любить свою, скажімо так, свій стиль і робить неймовірно красиві штуки. А, так, і це, в принципі, все. Єдине, що я хотів нагадати, що так, U V G ви можете грати на якій завгодно системі. Я особисто рекомендую тройку, бо для тройки є повноцінна conversion kit від одних з відомих в спільноті людей. І він детально розповідає, як що трансформувати під тройку, щоб це було легше, швидше і зрозуміліше грати. Фух, все, це щось новеньке у нас в D сто. Якщо вам сподобався такий формат, напишіть. Я думаю, може, коли буде натхнення і час, і можливість в кінці відео розповідати про, можливо, якісь нові книжечки, які до мене приходять, бо мені постійно <laughs> щось нове приходить. Якщо вам цікаво таке слухати з особистими якимись враженнями, напишіть, буду знати і, можливо, продовжу. Або не буду продовжувати, якщо нікому це не цікаво нафіг. А тим не менш, дякую вам за те, що дивилися. Сподіваюся, вам сподобалось, що цей раночок пройшов не дарма, ви зарядились трішки енергію, подивилися на ютубчики всі, які я рекомендував, і пішли вкалувати на благо нашої батьківщини. Не забувайте донатити на З С У і до зустрічі на наступному тижні в новому випуску D сто новин. Пока-пока.